Напередодні свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, що завтра мене відправляють на землю. Як же я буду там жити?
Я подарую тобі янгола, який буде чекати на тебе та піклуватися про тебе.
Тут на небесах я сміюся та співаю. Всього вистачає мені для щастя.
Твій янгол буде співати та посміхатися тобі. Ти відчуєш його любов та теж будеш посміхатися.
Я чув, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій янгол захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Скажи мені, як звуть мого янгола?
Його ім'я не має значення. Ти будеш просто називати його мамою.
Квітує ніжно рідна українська земля. Вирує яскраво травень, дзвенить у блакиті пташиний спів.
Незважаючи на страшну війну, прокидається від сну природа. Україна вдягається у трави, і теплий весняний вітерець приносить до нас світле і радісне свято – свято Матері.
Воно стукає у кожну оселю і, ставши на порозі, нагадує призабуту мудрість віків, звичай вшановувати материнську долю.
Рухається історія, змінюються часи, сягає фантастичних вершин наука. Але неминущою цінністю, незамінною духовною та моральною величиною залишається в людському суспільстві мама.
Немає любові сильнішої від материнської. Немає ніжності ніжнішої від ласки і клопотів материнських. Немає тривоги тривожнішої від безсонних ночей, незімкнутих очей материнських. Мати Україна пам'ятає кожного свого сина та доньку, які віддали за неї своє життя. У пам'яті своїй закарбовує сумною фарбою імена хоробрих дітей і на віки віків пов'язує голову чорною хустиною.
Мама – основа всіх основ. Вона народжує і виховує дитину, плекає, оберігає її від горя та біди. Мама турбується за її долю, проймається її болем на відстані. Тому в цей світлий травневий день ми будемо прославляти і звеличувати найдорожчих нам осіб – матерів.
Бо як вічне життя на землі, так і вічна мати – символ добра, миру, щастя.
Тож за вашу невтомну працю прийміть від діток вдячність і найщиріші вітання. Найкращі, найніжніші, найлагідніші слова для вас, любі матусі, сьогодні лунають від ваших діток.
Ми хотіли привітати своїх мамусь з цим чудовим святом.
Ми давно думали зробити це креативно.
Тож приймайте від нас вітання.
Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкраще в цілім світі.
Хто пісні співав чудові, солов'їні, барвінкові, перші кроки вчив робити наймиліший, хто у світі?
Хто ми як були хворіли, цілої ніченьки не спав, все робив, як ми хотіли, на руках нас колисав.
Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, як годиться, хто ця мудра чарівниця.
В цілім світі найдобріша, найдорожча, найсміліша, лагідна і ніжна сама, ну, звичайно, наша мама.
Відчиняйте всі двері найширше, найщирішим веселим пісням. Ми для мам прочитаємо вірші, скажемо слово чарівне для мам.
Бо ж матуся найкраща людина, все початок з неї взяло, і для кожного мама єдина нам дарує любов і тепло.
Ще в колисі немовля, слово мама промовля.
Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові.
Мамо, матінко, матуся, мамо, мамочко, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мамо, мамусю рідненька, ти мій промінчик ясненький, я тебе щиро люблю, зіроньку милу мою. Ти моя радість, надія, любов, я це повторюю знову і знов.
Матінка голубенька, люба моя квіточка, руки твої лагідні, теплі, як літочко.
Матінко, голубенько, калиненько ти пишна, добре тебе серденько, скільки в ньому ніжності.
Матінка голубенько, зіронька ясненька, ти моя красунечка, ти така гарненька.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо.
Можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом взяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що.
Бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
І в мене найкраща у світі матуся, за нею до тебе пречиста молюся, молюся устами, молюсь серденько, до тебе небесне Ісусова ненько. Благаю тебе щирими словами, опіки та ласки для любої мами, пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю.
Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб нами раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, цариця, на сонячнім троні.
Бабуся кохана, голубко сивенька, добра вам зичу з цілого серденька.
І щастя бажаю, і здоров'я міцного. Прийміть ці бажання від внука малого.
Вже срібні роки заплітають їй коси, вже діти дорослі, онуки ростуть.
А серце таке молоде, ще й досі, і руки спочинку ніяк не знайдуть.
Пахнуть руки її огірочками, свіжовипраними сорочками.
Непомічені вкрай натруджені, не відзначені, хоч заслужені.
Маємо три матері, та всі три хороші. Три матері, три квіточки, як три красні рожі. Перша мати непорочна, як лілія біла, із дитятком немовлятком, пречистая діва.
Друга мати, що ж про неї гарного сказати? Це ласкава, люба, мила, рідна моя мати.
Третя мати – це найкраща на світі країна, земля наша, наша славна ненька Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ.
Милі кохані і рідні мамулі, хай довгі літа напоїть вам зозулі. Бажаємо вам радості, щастя і любові, бажаємо, щоб завжди були ви здорові.
Щоб настрій завжди був веселий, хороший, щоб в кожній кишені водилися гроші.
Ми любимо за все вас, за строгість, за ласку.
Хай буде життя ваше світлим, як казка.
Будьте здорові щодня і щоночі, хай світяться щастям завжди ваші очі.
У дитинство спогадом вернуся, наче в промінь сонячний війду. До матусі серцем пригорнуся, дивний спокій для душі знайду. На життєвих хвилях океану, на смертельних хвилях марноти. Не забуду свою рідну маму, що сказала в Господі рости. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу, у молитві добрими руками мама Ткала міцні паруси, що біліють завжди поруч з нами, нас несуть до вічної краси. Мамині слова, жива молитва, скільки в них живучої роси, що життя земного гостра бритва не розіб'є наші паруси. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, втіху і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто найстарше пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди.